Усім доброго здоров'я! Сьогоднішній ролик я хочу присвятити літературі по бджільництву. І хочу вам представити цю книгу, яка називається «Бджільництво». Я її називаю «Біблія бджоляра». Зараз дуже модно на Ютубі показувати ролики з різною літературою, глянцеві обкладинки, кольорові фотографії. Але в більшості це все туфта. Всі ці книжки, всі ці брошурки переписані із перших джерел, які видавалися давно, які були обґрунтовані науковцями. В даний момент зараз ніхто науковою роботою не займається і ніхто ніякі книжки зараз не пише, тільки переписуються. Це є бізнес, це є заробляння грошей всього-навсього. От я хочу показати цю книгу. Ця книга дісталась мені в спадок від мого батька. Батько все життя пропрацював ветеринарним лікарем. І ця книжка була призначена для ветеринарної лікарні. Книжка «Бджільництво» на українській мові. На українській мові видавалася у Харкові у 1948 році. Автори Радько, Розов і Терещенко. Називається «Посібник для бригадирів колгоспних пасік». От, і про що буде мова? Кілька разів на Ютубі мені писали в коментарях: от, старі пасічники, що нам, ніби що їм до нас, ми читаємо нову літературу, а ви коперсаєтесь у старій літературі, зараз нові технології, нове все. Доводжу до відома, що всі ці нові технології, всі ці нові препарати, які є, вони побудовані на старих. Як був амітраз, так і лишився амітраз. Як був флуфлавінат, так і лишився флуфлавінат. Як була щавелева кислота і мурашина кислота, так вона лишилася. Просто міняють назви на упаковках, ніби на препаратах, а хімічний склад препарату той же самий, що і був 100 років тому назад, як кажуть. От. Значить, про що каже ця книжка? Перевертаємо сторіночку, бачимо вступ і бачимо перше, що саме основне для бджоляра, а ніхто цього не каже. Біологія бджолиної сім'ї.
І от пішло. Не буду довго затримувати. Маємо матку, робочу бджолу, трутня. От матка, опис про матку, робочі бджоли, трутні. Потім йде далі гніздо бджіл, будова тіла бджоли, органи руху, все доступно, намальовано, що до чого. Жало, як воно функціонує. Воскові залози, бо часто кажуть, о, бджола віск приносить у вулик. Віск – це є, так сказати, бджолиний жир в народі. Потім іде травлення, що нам потрібно, тому що часто стикаємося з захворюванням нозематозу. Зараз нозема апіс і пішла нозема цирана. Проблематично виявити. Кровообіг. Щось пропустив, мабуть, подивився. Так, пропустив. От дихання, кровообіг, нервова система, очі бджоли, як побудовані. Далі йде слух, нюх, розмноження бджіл. Все послідовно, розвиток бджіл, все послідовно, що до чого, як робиться, сперматозоїд, клітина, яйце. Життя бджолиної сім'ї протягом року, дуже доступно все сказано. Все, що потрібно для бджоляра. Головний взяток, роїння бджіл, осінь і зима. Все доступно. Далі йде утримання бджіл і догляд за ними весною. І все про те, що робити весною. Хто в зимовниках, як виставляти зимовників, хто так зимою на волі, на волі. Так, очищення гнізда, перенесення та переганяння бджіл, все повністю доступно. Далі йдуть у нас, якщо подивитися, поліпшення бджіл, це селекція. Далі йдуть про стільники, як забезпечити бджолосім'ї стільниками для складу меду. Ну, коротше, хлопці, тут все повністю доступно. Воскова міль, паразити, біологія, повністю хвороби, повністю. Зараз я просто хочу вам прочитати зміст, що тут є.
От так. <clears throat> Біологія бджоли, породи бджіл. Зараз поставлю рівніше. Гніздо бджіл, будова тіла бджоли, травлення, дихання, кровообіг. Ну, це все про бджолу. Потім йде утримання бджіл, нарощування сімей, виведення маток, збільшення приросту пасік весною, все повністю. Потім поліпшення бджіл, це селекція бджіл йде, використання головного взятку повністю. Далі йде зимівля бджіл, хвороби та шкідники бджіл. Це заразні хвороби розплоду бджіл, заразні хвороби дорослих бджіл, незаразні захворювання бджіл та їх розплоду, паразити бджіл, вороги бджіл, шкідники стільників меду і перги. Потім йде кормова база, організація бджільництва в колгоспах, це вже не потрібно для нас, пасічний інвентар, продукти бджільництва, їх зберігання та переробка. От така книга, хлопці. Все тут доступно прописано. Вона видана була на українській мові. Це є чисто українська книжка. От. І такий спадок я маю від батька, і ним користуюся, і довольний, і все в мене в порядку. І слава Богу, немає ніяких хворіб, чи хвороб, як правильно сказати. Тому що так само накупував купу літератури, яка зараз валяється, хіба що піч нею палити. Нічого там немає, нового там нічого немає. Тільки нові назви, нові назви препаратів, але складова препаратів, хімічна речовина залишається та сама, що й була раніше. І практика, і технологія обробки і лікування бджолосімей та сама. Ведення бджолосімей та сама, виведення маток така сама. Так що різниці немає. Так що, хлопці, шукайте собі, як кажуть, першоджерела і користуйтеся ними. Отакий був огляд цієї чудової книжки. Вона такої товщини, пошарпана, заношена, як ви бачите, все. Треба її трошки відреставрувати буде. Листочки вилітають. І вона в мене ще лишиться в спадок ще. Моїм дітям, внукам дасть Бог здоров'я, будемо живі, здорові. От. І так, всім удачі, всім здоров'я, гарних медодаїв, багато меду і всього найкращого.